Всім привіт! Я неймовірно сильно сумувала за зйомкою відео. Нарешті я повернулася.
Господи, допоможи.
Назва відео так звучить, начебто я блогер-мільйонник і пропала з усіх радарів, і тут різко повернулася. Насправді мене дивиться три людини, і це моя мама, тьотя і хлопець. Хочу поговорити, що взагалі було за цей час, також розказати вам про хобі, яке я знайшла, і багато всього цікавого. Чому вам варто це подивитися?
Для чого?
Тому що тут будуть реально життєві теми, мені здається, ви впізнаєте, можливо, себе, або я вас надихну на щось, підтримаю і взагалі якось з вами так поспілкуємося.
Okay, let's go.
І, по-перше, я хочу почати з хобі. Я колись знімала про це відео, я вам розповідала, як важливо знайти своє хобі, і тоді вам розповіла, що я почала ходити на вокал. Хоча співати я якби не вмію, ніколи не займалася.
Уютное кафе.
Так от, ця тема дійсно зі мною залишилася, і я прям топлю досі за те, що дуже важливо мати хобі і не одне. Тому, окрім вокалу, яким я досі займаюся, я почала ходити на фортепіано. І скажу більше, не знаю, чи видно в кадрі, але ззаду мене стоїть інструмент, який я сама собі купила. Це цифрове піаніно.
Oh my God! Wow!
Я досі, якщо чесно, в шоці. По-перше, шок в тому, що, в принципі, така музикальна тема, вона, знаєте, завжди начебто з дитинства повинна бути. Ходити в музикальну школу, мати якісь таланти з самого початку і розвивати їх з дитинства. А я просто така взяла і хочу грати. І пішла в двадцять... Скільки мені? двадцять три роки. І по-друге, сам факт, що я купила, блін, цифрове піаніно. Воно коштувало не так дорого, але й не так дешево. І кожного разу, коли я граю, я просто настільки взагалі в афігі. Та трошки треба себе і похвалити, пишаюся, що взагалі це почала, що не побоялася, що купила і що продовжую ходити на заняття. Звісно, я від себе багато починаю вимагати, хочу, от як моя викладачка, сідати і прям з нот одразу так Бетховена грати. Але все ж таки, я кожен раз, коли сідаю грати, мені це приносить дуже багато задоволення. Тому я це веду до того, що якщо ви дивились те моє відео або просто перший раз на моєму каналі, послухайте одну річ, знайдіть собі хобі. І неважливо, скільки вам бляха років, і неважливо, є у вас гроші чи ні. Почніть просто онлайн навіть щось вчити. І це не обов'язково може бути щось творче. На той же спортик теж можна записатися.
Один, два, двадцять два.
Ну, а тут, до речі, я себе не хочу хвалити, того що от що-що, а спортом я так і не зайнялася. Ні танцями, ні спортом, і та, трошки мені від цього сумно, я себе прям за це ругаю, але хочу, хочу. Також за цей час я встигла змінити роботу, посада та сама, до речі, так, я працюю проджект-менеджером в маркетинговому агентстві.
Смотря какой fabric.
Я змінила агентство і чесно скажу, що от зараз в мене такий не дуже стан, того що я розумію, що все рівно хочу трошки інше саме посаду. Я це вам розповідаю, щоб Донести таку думку, що не всі зараз блогери, не всі займаються просто улюбленою справою і отримують мільйони. Бо я вважаю, про це потрібно нагадувати, тому що ти, той, хто дивиться зараз це відео, сто відсотків постійно сидиш в соцмережах і бачиш оцю ідеальну картинку. А я тут саме для того, щоб розказати, що, блін, життя звичайне. Я ще думаю, що робити з цим питанням, можливо, зміню знову. Це для мене взагалі не проблема змінювати роботу отак, як перчатки. Проблема тільки в тому, що на це вирішитися важко. Також за цей час я встигла відпочити в Карпатах на свою відпустку, з'їздити також у Київ, з'їздити у Львів. І взагалі для мене тема подорожей і тема відпочинку дуже-дуже важлива. При тому, що я козиріг і завжди пишуть, що я просто роботяга, але для мене відпочинок просто на вершині. І знаєте, от я намагаюся, намагаюся згадати щось позитивне, похвалити себе за щось, тому що це насправді дуже важливо. А в голові просто думки. Мало читала, мало знімала відео. Тому давайте от ви зараз прям напишете топ три факти, які, не знаю, за останні три місяці, півроку, рік, якими ви пишаєтесь, от за що ви себе хочете похвалити. І я зараз згадаю і вам теж розкажу. Ну, до речі, другим фактом, окрім хобі, я б назвала те, що я все рівно продовжую вести блог. За більше ніж рік ведення не набралося тисячі ні в TikTok, ні в YouTube. Instagram я взагалі досі не завела, за що себе теж картаю, але все ж таки я продовжую, тому що це мені подобається. Звичайно, я там не концентруюся на цьому максимально, наскільки могла, але все ж таки я тут, і я знімаю навіть без того, що в мене там є підписники. Тому хочу сказати, що да, я цим пишаюся, що я не закинула, значить, це мені дійсно подобається. Хто знає, хто ні, в мене тематика каналу була про психологію, але більше я б сказала про рефлексію, про самокопання, <laughs> про самотерапію, коротше, щось таке. І мені дуже хотілося знімати на цю тему відео, розказати, як я розвиваюся, надихнути якось вас, бути корисною. Мене дуже надихнула на це Алла Малкін, я думаю, її ви знаєте, дивитесь. Але проблема в тому, що Алла Малкін, вона розповідає про те, що вона дійсно робить, і те, що її змінило і змінює зараз. Я ж така все розумна, даю тут поради, а сама е, лінива обізянка. Дійсно, те, про що я раніше знімала відео, трекери, якісь корисні звички, нові хобі і купа іншого корисного, я все це тоді і робила, це не був там якийсь обман. Але потім мене знову накрила оця хвиля ніфіга не роблення. І, в принципі, це нормально, але мене це засмучує. Тому що я думала, от почну вести блог, розповідати вам про те, як я росту, розвиваюся і дійсно буду рости і розвиватись. А вийшло так, що коли останні відео, останні теми я знімала, я сама собі не вірила.
Тяжело.
Тому я трошки залишила Ютуб, я активно знімала в TikTok, тому, до речі, можете підписатися на TikTok, там багато і влогів, і косметики, і просто цікавих штучок. Але Ютуб я просто не знала, що знімати, мені хочеться якогось і лайфу, а з іншого боку, мені досі хочеться бути корисною і розповідати вам про якісь отакі всі психологічні штучки. Але я думаю, буду намагатися знімати просто все. Я все ж таки з самого початку от хотіла знайти просто аудиторію, з якими ми будемо як подружки. А подружки обговорюють все, правильно?
За цей час, хоч я не вела якісь трекери, якісь блокноти, не робила супер для себе щось корисне, але я все рівно більше почала за собою наблюдати, як мені здається. Якісь свої відслідковувати реакції, бачити, де мені не ок. Зрозуміло, що в деяких ситуаціях з друзями мені не ок, і тому я хочу все ж таки тему психології трошки продовжити на цьому каналі, але розбавити її чимось живим. Як ви взагалі ставитеся до того, коли блогер знімає все підряд, чи вам важливо, щоб канал був про одне? Тому що я розумію, що дорога в мене ще ой-ой-ой, яка довга. Навчитися говорити ні.
No!
Навчитися говорити, коли тобі не подобається, відмовляти людям. Знаєте, банальний приклад, там, пішли на ночовку. Я не можу сказати ні, я починаю щось видумувати, <laughs> якусь причину, навіть коли просто причина не хочу. Я хочу звільнитися від цього почуття, що я починаю нову сторінку. Все ж таки в цей раз якось хочеться по-іншому. Тому я пропоную цей шлях проходити разом, почати з слідкування за собою, за своїми думками, за своїми почуттями, просто в якихось рандомних ситуаціях з близькими людьми, з чужими людьми, як ми реагуємо на щось. Це перше, з чого ми почнемо. По-друге, знайти хобі або почати займатися спортом, якщо ви ще цього не зробили. І по-третє, похвалити себе за щось. Можете прямо в коментарях. Я буду читати, і мені буде дуже цікаво. Вийшло таке якесь відео відривками, знаєте, без структури. Я за це теж дуже завжди переживаю, бо я так і в житті спілкуюся. Одна тема, інша, третя, десята, а якийсь сценарій писати, ну, в принципі, це нормально, але мені хочеться від душі говорити. Тому я завчасно вибачаю, що відео таке трошки туди-сюди, якісь теми, то вона розказує про себе, то не про себе, то давайте діяти, то давайте не діяти. Коротше, мені здається, я вас ще більше запутала, господи. Але в цьому, знову ж таки, є якийсь сенс, бо з подружками ти так і говориш, то одне, то п'яте, то десяте. І я сподіваюся, вам чимось сподобалося це відео, можливо, вам сподобалися мої якісь особисті історії, можливо, я вас надихнула підписатися, щоб далі розвиватися разом. Або якщо ви не хочете якось змінюватися і вам і так окей, це теж класно підписатись, щоб дивитися інші якісь живі такі відео. Коротше, просто рекламую підписку на свій канал. Можете поставити лайк цьому відео, якщо воно вам хоч трошки сподобалося, можливо, даже просто підняло настрій або звучало на фоні, поки ви робили якісь свої справи. І ми з вами побачимося вже в наступних відео. З вами була Саша. Всім пока!